Всім привіт, всіх рад вітати у себе на каналі. Більше року я не знімав відео, більше року я не показував вам свого ставочка. Я думаю, ви всі розумієте, по яким причинам. На жаль, в моїй країні відбулося те, що нормальна свідома людина навіть уявити собі не могла в найжахливіших снах. Більше року назад ворог вторгся в мою рідну Україну і до теперішнього часу тероризує весь український народ, стираючи з лиця землі все, що бачив перед собою. Але наші славетні воїни, наші славетні Збройні Сили України і всі сили оборони, я впевнений в тому, що забезпечать нам мир і спокій. І в найближчому часі в моїй країні все буде добре, будуть радуватись життю дітки, люди похилого віку, все населення. І вся наша країна буде процвітаючою і жити в мирі і спокої. І це все забезпечить славетний український народ і його Збройні Сили України. Сьогодні, приїхавши сюди, це, здається, вдруге, за більше ніж рік я сюди приїхав. Чесно скажу вам, до цього не було ні часу, а коли приїжджав, то не було навіть натхнення щось знімати, тому що настрій абсолютно не творчий. І, та, в принципі, і часу не було, і настрою, і натхнення. Абсолютно було не до відео, тим паче там щось там монтувати, і часу не було. Але сьогодні, приїхавши сюди, сімейно працюємо в садочку, обрізали садочок, зараз я вам покажу. Зараз займаюся тим, що все це навожу, скажімо так, порядок в садочку. І настрій трошечки так покращився, знаєте, і я для себе прийняв рішення, що життя продовжується і треба з вами поділитися обов'язково і показати вам свій ставочок, тому що за цей рік, не дивлячись на те, що відео з минулого січня не було, дуже багато людей підписалося на канал, дуже багато людей коментує відео, цікавиться і моїм ставком, і взагалі не обмінюється інформацією з приводу своїх ставочків. Тому зараз проведемо невеличкий огляд, все ж таки і прилегла територія трошки змінилася, покажу вам що, та і трошечки поговоримо про ті невеличкі зміни, які відбулися в самому ставочку і в його навколишній території.
Настрій гарний не тільки в мене. Ну, оцих класних твариночок. Весна прийшла і у них настрій покращився. Така у нас природка. Чудова. І флора, і фауна. <laughs> Обрізали дерева в нашому садочку. Ну, як сказати, обрізали. З моєї сторони це дуже голосно звучить. Батько обрізав, а я допомагаю йому наводити порядок в садочку. Вивожу обрізані гілки, вивожу листя, яке залишилось з осені. Хоча його і небагато, але тим не менш. Травка, ви бачите, вже зелена, тому треба давати їй далі рости. Це мій інструмент, яким я сьогодні працюю. До речі, вперше працював, придбали отаку от акумуляторну міні-пилку. Дуже класна річ. Дуже класно тримає заряд і дуже потужна. В розпилюванні отаких невеличких гілочок просто незамінна річ. Я вперше нею працював, <laughs> але треба дуже обережно, бо можна залишитись без пальців. Друзі, тепер щодо змін. Тепер ми до свого ставочка спускаємось по таких ось гарних сходах, які виложені з тротуарної плитки. Це наш виноградик, ще ми його не відкривали, десь приблизно до 10 квітня будемо тримати його укутаним, тому що нічні заморозки, ще все ж таки температура опускається до нуля. Позавчора ще був мінус десь 1-2. Це було видно по замерзшим лужам. І для того, щоб його мороз не вразив, будемо тримати його поки що укутаним. Що стосується сходинок, ну це взагалі дуже класно у нас вийшло, все, слава Богу. Тепер нам ні дощ, ні будь-яка інша погода, ні сніг не завадить спокійно, нормально спускатися. Вони такі широченькі получились, ви бачите, аж до самого низу. Тут, бачите, переход з тротуарної плитки на бетон. Забетонували його. Чому забетонували? Тому що дуже крутий схил. Зараз я спущусь і покажу вам дуже крутий схил. І для того, щоб в разі, якщо буде земля трошечки сунутись, для того, щоб це не, скажімо так, не розрушило ці сходинки, було прийнято рішення їх забетонувати. Ну, дуже досить непогано вийшло, мені дуже подобається і дуже зручно, тому що раніше було дуже важко підійматися, а зараз отакий ось вид можете бачити. Туди аж до колодязя все виложено красиво, класно. В садочку вже порядочок наведений, все нормально. Далі йде процес облагоражування виноградника. Заздалегідь вибачаюсь за такий ось Скажімо, ще відсутність порядку біля ставочку. Ну, ви розумієте, що тільки другий день, як ми приїхали сюди. Я взагалі перший, родина другий день, тому все зараз не встигнеш зробити. Що стосується ставочка, давайте я заговорився, не показав вам струмочок. Струмочок в повному порядку. Водичка, дивіться, яка прозора, чистенька, класна. Все дуже класно. Єдине, що дуже в глаз бросається, це листя, ну нічого, наступного разу вже все буде в порядку. Так, для нових підписників, які тільки-тільки приєднались до мого каналу, а їх за останній рік більше тисячі, дуже вам за це вдячний. Щиро вдячний вам за це. Коротесенько ще раз вам повторюсь щодо свого ставочка. Значить, ставочок в довжину складає 22 метри, найбільша ширина його складає отут от 11 метрів, тобто 22 на 11. Під час того, як ми його тільки викопали, глибина була приблизно 3,5 метри. Ну, зараз уже за стільки років берега трошечки сунуться, потрібно щось з ними робити. До речі, дуже багато коментарів з вашого боку було, як укріпити берега. Обов'язково будемо цим займатися, коли, скажімо так, буде час і можливість. Обов'язково всі коментарі, я їх помічаю собі, беру до уваги і обов'язково будемо це все в життя воплощати. Дамбочка наша працює, злив працює. Що стосується риби, то нагадаю вам, що пруд мій зариблений карасем, коропом, білим амуром і толстолобом. Друзі, окремо хотілося б зупинитись на оцій ось конструкції. Можна її назвати кліткою для риби. Дуже давно мені хотілося, щоб вона в нас була. Дуже зручна штука. І нарешті ми в минулому році її зробили. Значить, зроблена вона для того, щоб рибу, яку ми зловили, це стосується величенької риби, не малої, випускати зразу її сюди. І це дуже зручно, коли необхідна тобі риба, ти не витрачаєш час на її ловлю, а просто береш її звідси і використовуєш для того, для чого вона потрібна. Або швиденько її посмажити, або когось пригостити, або просто її забрати додому і вже вдома зробити з неї те, що завжди роблять з рибою. Значить, зроблена вона наступним чином. Ви бачите, що каркас зварений із арматури, по бокам металева сітка, ячейка розміром 2,5 на 5, зверху ячейка розміром 2,5 на 2,5. Значить, клітка має отаку от кришку, вона отак от відчиняється, сюди риба випускається.
І знаходиться там. Потім зачиняється. Значить, це ми її достали на зимовий період для того, щоб вона не перебувала в замерзшому ставкові. Опускається вона за допомогою механізму. Сюди вставляється металевий прут або палка, як її можна там назвати, і на відповідному кріпленні ця клітка опускається сюди, і тут вона перебуває. На зиму ми її достаємо. Дуже зручно, дуже класно. Ви бачите, скільки тут місця для риби. Мені дуже подобається, я цим дуже задоволений. Ну, друзі, таке сьогодні вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Обов'язково коментуйте його, діліться своїм досвідом, думками, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоров'я, щастя і найголовніше миру. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.